Мене звати Проць Богдан. Я навчаюсь на другому курсі УВСП Бережанського фахового коледжу НУБіП України, а також є старостою предметного гуртка технічної творчості «Технічне моделювання». До вашої уваги хочу представити біогазовий завод, який ми розробили з членами гуртка. Яка проблема чи необхідність спонукає нас підняти таке питання? Проблема в тому, що наше довкілля погрузло у смітті, але воно може бути сировиною для переробки. То чому б не використати цю біомасу в правильному і корисному циклі? Погоджуюсь, що потрібно затратити кошти, використати ресурси, людську працю та техніку. Але ці вкладення принесуть прибуток, як ми вже знаємо з різних джерел, що продуктом перегнивання біомаси виділяється біогаз, а ще залишається компост, який можна використати як органічне добриво. Даний проект розробляється як експериментальний для нашого міста, бо, по-перше, хотілося б окультурити і прибрати його околиці від органічного сміття. А по-друге, задіяти людей у виробництві, заощадити на енергоресурсах, а також заробити кошти на розвиток екологічного туризму в нашому краї. Біогазові установки, промислові чи побутові, по принципу роботи майже однакові. Єдине, що вони можуть відрізнятися конструктивними особливостями. Сам процес утворення газу – це так зване метанове бродіння. Його суть полягає в анаеробному бродінні без доступу повітря, яке відбувається внаслідок життєдіяльності мікроорганізмів і супроводжується рядом біохімічних реакцій. Найпоширеніший тип реактора з інтенсивним режимом збродження – циліндричні, бетонні або сталеві з центральною колоною, перекриті еластичною мембраною, яка служить для герметизації споруди і накопичення утвореного біогазу. Тому основним елементом технологічного обладнання є закрита циліндрична ємкість великої вмісткості. Отже, в даній установці нас все влаштовує, крім нагрівача, який повинен нагрівати біомасу до встановленої температури 40-50 градусів за Цельсієм. А це, в свою чергу, призводить до додаткових витрат на енергоносії. Потрібно розуміти і те, що чим потужніша буде установка, тим більше технологічного і електротехнічного обладнання буде використовуватись. Ми повинні передбачити електропостачання на проєктованому об'єкті. Але задача становить про енергетично незалежний проєкт, тому потрібно знайти просте, але одночасно і дієве рішення цієї задачі. Нам на думку спало використати в якості пального для нагріву біомаси негашене вапно. При гасінні вапна, як відомо, виділяється велика кількість тепла, яке можна акумулювати і перетворити за допомогою води чи водяної пари на теплоносій для біомаси.
Якщо збільшити масштаби виробництва, можна використати теплову електростанцію, яка б задовольнила власні потреби в електроенергетиці. Отже, до стандартної схеми виробництва біогазу потрібно доукомплектувати установку, яка б гасила вапно і підігрівала теплоносій до температури 50-60 градусів за Цельсієм. Гасіння вапна має виконуватися виключно механізованим способом. Для того, щоб всі процеси по виробництву біогазу можна було автоматизувати, як теплогенераційну установку можна використати вапногасильник типу ЛС. Він являє собою горизонтальний циліндричний барабан, що приводиться в рух електроприводом. Опалене вапно надходить в хвостову частину барабану через завантажувальний пристрій. Для гасіння вапна в завантажувальний пристрій через патрубок подається аміачна вода. На верхній частині нерухомого кожуху розташована труба і уловлювачі для видалення з апарату випарів, що утворюються при гасінні вапна. Пара, яка виходить з температурою 150 градусів за Цельсієм, може бути використана для підігріву теплоносія в біогазову установку. Висновок. Маючи на озброєнні такий завод чи підприємство, можна прибрати місто і його околиці від органічного сміття круглорічно. Отримуємо біогаз, тепло, яке можна перетворити в різні види енергії, вапно для будівництва, відходи від вапногасіння для підсипання доріг, відходи від біогазу використовуємо як органічні добрива, робочі місця та енергетичну незалежність.